В нашому інституті в відділі лексикології, лексикографії та структурно-математичної лінгвістики ми укладаємо словника активного типу і ретельно вивчаємо різноманітні джерела, різностильові, різножанрові, зокрема і підручники. Це є одним із вагомих внесків до нашої джерельної бази. І от, гортаючи і готові підручники, і рукописи підручників, я натрапила на таку проблему і хотіла би порадитися з вами. І темою «Джерельна правдивість сучасних підручників, фейки чи народна творчість» хочу порушити такі питання. Прошу наступний слайд. Як вигадки та правдиві джерела в навчальній літературі, неточність цитування та або неоковирна трансформація літературних текстів – це адаптація чи спотворення, фейкова та або паралельна реальність на уроках української і інші. Отже, наступний слайд, будь ласка. Що сказав Вінстон Черчилль Ліні Костенко? Останнім часом інфопростір забитий цитатами на всі випадки життя з-під пера великих людей, філософів, митців, політиків, Тараса Шевченка, Черчилля, Ліни Костенко, Бісмарка, от навіть коли автентичність цих афоризмів сумнівна. Не здивуюся, коли з'являться вірші Черчилля, присвячені Ліні Костенко. Усі чули, що нібито у вислову Отто фон Бісмарка угоди з Росією не варті й паперу, на якому написані, є продовження, але, мовляв, немає супротивника достойнішого за Росію. Щоправда, в джерелах, як не шукали, такого немає, тож виникають питання, кому вигідне таке продовження. Наступний слайд, будь ласка. Дарма з'явилася ціла серія іронічних дописів Василя Шандра, українського актора та радіоведучого, а нині захисника в лавах Зе Се У. До прикладу, якось Черчилль придумав дуже мудру цитату, але ніде її не записав і нікому не розповів. Таємничий був чоловік. Або ж, якось Черчиллю наснився страшний сон, що він не написав більше жодної мудрої цитати. Наступний слайд. Ну, так народжуються не лише цитати. У соцмережах користувачі масово публікували тепер уже знайомий усім нам вірш. Отак подивися здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, і таке інше. Ні, звісно, це не Шевченко, цей вірш ще в минулому столітті написав пропагандист руського міра киянин Ян Таксюр. За звинуваченням у держзраді його вже затримали Ес Бе У. Однак донедавна твір з'являвся не лише на сторінках приватних осіб, але й на офіційних сторінках держорганів та освітніх установ. І не лише це. В мережі публікують інші вірші, яких не писав Шевченко, зокрема «Кацапи», «А що, брати, проспали волю», а також «Бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує, бідний люд синів убитих на війні ховає. Авторство невідоме, але перший і найактивніший вкид був через проросійську фейк-спільноту «Соломія Українець». І найпевніше замовним був просто, щоб посіяти розбрат в українському суспільстві. Так, на авторитеті Кобзаря та інших видатних творців до нашої свідомості доправляють хибні, небезпечні наративи. Так працюють ворожі ІПСО. Тому інформаційна гігієна – неодмінний складник національної безпеки в гуманітарній, зокрема освітній сфері. Бо окрім свідомих вкидів, маємо й просто необережне, некоректне поводження з мовним матеріалом і його джерелами. І тим прикріше, що це явище просочується часом і в підручники. Активна українська спільнота б'є на сполох, будьмо уважними і пильними, не тягнімо це в освітній процес до шкільних підручників і е, програм. Е, і глибина дії таких фейків, е, прошу наступний слайд, підступніша та очевидніша за фальш-вірш. До прикладу, рукопис підручника для дітей з особливими потребами «Українська мова». Ну, от, до речі, є така категорія дітей і є підручники для такої категорії. Там е, трохи ще складніша ситуація з динамікою розвитку цих підручників відповідно до сучасності. Е, пропоную пояснити прислів'я. Коли маєм, не шануєм, а згубивши плачем. Народна творчість. Ну, найближчі пошуки, прошу далі. Наступний. Звісно, одразу корелюють цей вислів із російським «Что имеем, не хранив, потерявши плачем». І, як виявляється, це афоризм Кузьми, Козьми Пруткова, що є цитуванням назви водевілю російського драматурга Соловйова. Але такого чи подібного вислову ми не виявляємо, наприклад, у е, збірнику Номиса чи в сучасному словникові українських паремій пані Космеди Осіпової дві тисячі десятого року. А проте подибуємо в українських прислів'ях і приказках тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У змісті цього збірника очікувано є розділи «Дожовтневі прислів'я та приказки», зокрема «Трудові маси і панство», «Боротьба проти соціального гніту» і таке інше, а також радянські прислів'я та приказки з тем «Ленін», «Комуністична партія», «Боротьба за перемогу Великого Жовтня» тощо. І, наприклад, «Куркуля прогнали, заможними стали, церкву забули, темряву обманули». На жаль, схожі витвори стали ілюстративним матеріалом і для авторитетних українських словників. Скажіть, будь ласка, чи гортається презентація? Тож часом можна, тож часом можна тільки гадати без прискіпливого вивчення або непомильного мовного чуття, де в збірнику вісімдесят четвертого року справді народна творчість, а де пропагандистський фейк на злобу дня. Вислів «коли маєм, не шануєм, а згубивши плачем» не є пропагандистським витвором за змістом, як от про куркуля чи про церкву. Та введення його в український простір, а надто в шкільний підручник, як зразок народної, очевидно, української творчості, вважаємо некоректним, таким, що містить приховані небезпеки колонізації. Прошу наступний слайд.
Далі такі вислови. Потрібно їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Тут зрозуміло, світовий контекст, Сократ, збірник цитат і висловів, номер такий-то. А далі таке. Овочі на столі, здоров'я в домі. Нічого шкідливого за змістом, але навряд чи це українське народне прислів'я, як задекларовано в підручнику. Радше нагадує штучні вислови про куркуля за формою. Наступна здорова теза, ну, мене особисто б'є з ніг. Здоров'я близько, шукай його в мисці. Сама мовна форма, прошу далі, наступний, містить підказку про неорганічність вислову. І справді, пошуки приводять нас до російських джерел, а також до сучасного чи не всеросійського проєкту «Здоров'я близько, ищи его в миске» з відповідними покликаннями на організаторів цього проєкту. Ну, тут без коментарів. Прошу наступний слайд. Але ще на відкритому освітньому українському ресурсі ми бачимо, що про правильне, здорове харчування говорять не тільки лікарі і таке інше. Так українські прислів'я кажуть, яка їжа та питво, таке й життя. Живіт міцніший, так і на серці легше. Де щі, тут і нас шукай. Щі та каша, їжа наша. Ну, наступний, будь ласка. Тобто, живот крепче, на серце легче. Где щи, там нас ищи. Щи да каша, пища наша. Кашу маслом не испортишь. Ну, зайве, мені здається, говорити, що такий відкритий ресурс, з якого вчителі і е, методисти добирають матеріал для своїх напрацювань, не те, що навряд чи варто використовувати, а не можна використовувати. Або ж от переклади з російських методичних напрацювань чи ще й з українських, але радянського періоду, як от неоковирне. Щоб заплести зранку косу, треба взяти в руки, ну і проситься російське расческу, щоб заплести, чтоб утром косу, нужно в руки взять расческу. Тобто отака зашкарублість в і якась невибірковість у доборі матеріалу для підручників, ну, не те, що тривожна, а трошки пригнічує навіть. Наступний слайд, будь ласка. Прикра ситуація щодо походження мовного матеріалу в підручниках полягає у використанні сумнівних кваліфікацій текстів. Простіше кажучи, а чи справді це литовська народна казка? Іде Стас і запитує, а хто які букви знає? Б, говорить баранець, і кричить осел, і таке інше. Ну, я не знаю. Тут е, такі приклади переконують у тому, що питання верифікації джерельної бази мовного наповнення підручників є надзвичайно гострим. Будь ласка, наступний слайд. Е, неточності цитування тягнуть за собою шкоду, а то й небезпеку в освітній процес. Вважаємо, що літературні джерела, зокрема поетичні, істотно потерпають у деяких підручників. Я перепрошую за графічне оформлення, трошки поїхали формати, вибачте. Звісно, для підручників можна і треба адаптувати і модифікувати художні тексти, сьогодні вже про це йшла мова, відповідно до віку дітей, їхнього розвитку, мети і завдань навчального матеріалу. Однак констатуємо, що часто натрапляємо на неоковирне спотворення поезії. До прикладу, погляньте, погляньте, яка благодать, дивіться, метелики з неба летять, морозець малює на шибках узори, картинкою гарною стало віконце. Олександр Олесь. Ну, як кажуть, добрий день. Порівняємо з оригіналом. Будь ласка, наступний. Так, я не буду його зачитувати, але оригінал, ясно, що має зовсім інший естетичний вигляд наповнення. Як бачимо, адаптований і модифікований вірш має низьку естетичну якість. У таких випадках утрачено привабливу ритмічну структуру, риму, наголошення зсувається, подекуди зміст затерто, а то й спотворено. Це перешкоджає формуванню в дітей мовного чуття, зацікавленості до художніх текстів, відвертає від читання і бажання цікавитися українською мовою загалом. Прошу наступний слайд. От для збереження естетики і рими вірша можна було б запропонувати ось такі фрагменти, не буду їх зачитувати, а в усякому разі, щоб зберегти естетичну форму. Наступний слайд, будь ласка. Ще принагідно зауважимо, що треба модифіковані тексти підписувати за Олександром Олесем, за автором, а не ім'ям автора. Це повага до і автора, і читача, щоб вказати, що текст не точний. Отже, йдеться про коректність паспортизації використаних текстів. Не знаю, чому наступний приклад набув саме такої форми. Чи це свідома зміна, свідоме модифікування, чи неуважне поводження з оригіналом. Однак я довго не могла зрозуміти, у чому полягає сенс прислів'я «без хліба і води життя немає». Ну, така пряма констатація очевидного, як мені здається, не тягне на прислів'я. Небо синє, вода мокра. Будь ласка, наступний. Виявляється, народ таки мудріший, бо у Номиса я знайшла, без хліба і біля води життя немає. Погодьмося, тут відкриваємо глибші е, шари, такі вислову, окрім прямого е, значення. Е, як на мене, просто втрачається сенс осягнення дитиною самого явища прислів'я. Не, це має бути не констатація факту, а ще як, якісь глибші е, смисли. Наступний слайд, будь ласка.
Авторів віршів часто не названо, бо навіть твори приписано іншому поетові. Вірш Костецького «Метелика ловити я не хочу» віддали Сингаївському. Причому така хиба має спадковий чин. Фейкове авторство кочує з підручника до підручника, тож ця надмірна довіра до попередників чи безвідповідальне ставлення до змісту підручника, я не знаю. Будь ласка, наступний слайд. І заплутана історія торкнулася іншого поетичного рядка, де авторство засвідчено на сайтах освітніх і в підручниках, і в методичних рекомендаціях. Не можна твердити переконливо і остаточно, базуючись на ці м, дані. Як методичний матеріал його використано в багатьох напрацюваннях. Відлітають гуси і лелеки у краї заморські і далекі. Подекуди це рядок без автора, деякі підручники даються як рядки Петра Мостового, в інших, часто клонованих напрацюваннях, це Олександр Олесь. Прошу наступний слайд. Далі проблема, яку, на якій би я хотіла зосередити увагу, це фейкова реальність або от, е, паралельна якась реальність у підручнику, неактуальний зміст. Здається, ми вже перетнули межу, коли уроки з української мови побутували паралельно з реальним світом. У класі мова одна, а за межами класу в реальному житті ж дитина вийшла, і там геть зовсім все інше. Однак, на жаль, таке трапляється й досі насамперед через застарілий неактуальний зміст, який кочує з року в рік з підручника до підручника без критичного опрацювання відповідно до нинішнього життя. До прикладу, оця критична тема лист, поряд із логічними питаннями, чи доводилось тобі писати листи і таке інше, і натрапляємо на завдання. Напиши листа своєму другу або подрузі, у якому привітно, тактовно запроси його до себе в гості. Подумай, якими цікавими фактами ти зможеш поділитися, про які події повідомити, і зверни написання, увагу на написання конверта, адреси та індексу на конверті. Ну, на мою думку, за позірної виправданості таких завдань, вони ці завдання не враховують сучасного стилю приватного дистанційного спілкування і підлітко, підліткової психології. Діти сьогодні діляться електронною поштою, соцмережами, месенджерами. По-перше, варто е, у підручниках говорити про культуру електронного спілкування і мобільного зв'язку. Про це майже ніде не йдеться. По-друге, за, ну, в тих підручниках, які я дивилася для цієї категорії дітей. По-друге, за всієї потреби навчитися складати листи і оперувати паперовими листівками, конвертом та індексом, доцільно все-таки пов'язати це з офіційним чи напівофіційним листуванням, там, запрошення, вітання. Важко уявити побутове паперове листування друзів, які справді є друзями, які чи не щодня можуть ділитися враженнями в електронному форматі. Я не кажу, що такого немає, але все ж таки це не є е, традиційним до сучасних реалій. Прошу наступний.
Деякі хороші тексти добрих письменників потрапляють у ніякове становище. От, наприклад, з творів Зірки Мензатюк «А місяць виплив і ялинка на Майдані Незалежності засвітилася». Ну, головну ялинку країни ось уже десять років ставлять на Софійській площі. Наступний, будь ласка. Трапляються завдання, які сьогодні прочитуємо інакше, ніж кілька років тому, через сучасний бекграунд, новий контекст. Кит плаває, дитина спить, ракета летить, сніжинка тане. Ясно, що ракета летить сьогодні це зовсім інакше, аніж ракета летіла десять років тому і йшлося про космос. Попередній зміст цього словосполучення не актуальний, сьогоднішні конотації зовсім інакші і сумніваюся, чи варто таке е, залишати. Е, наступний, будь ласка. Російський, радянський контекст. Я перепрошую, вибачте за технічний момент, там вийшло, бачите, мало гортатися, але не гортається. Важлива сьогодні проблема, що може мати негативні наслідки подання російського радянського контексту, як у текстах, так і в малюнках. Це герої казок, мультфільмів, Буратіно, дядя Федір, Кіт Матроскін, і там он завдання ніс у Буратіно який, а ніс у хлопчика який. Ну, зрештою, є світовий контекст італійський Пінокіо, зокрема. Бентежить також завдання опису картини «Ранок у лісі» Шишкіна, цитування деяких віршів у не надто вправному перекладі, тим паче, чи доречно сьогодні цитувати такий вірш. «На березі Таня дуже плаче, бо штовхнула в річку, тихо, Таню, ти не плач, не потоне в річці». Дитина має продовжити. Упевнена також, що малюнки, от квартира якраз видно вам, з балалайкою і матрьошками, і, або дід з рібкою в косоворотці і лаптях, це неприпустиме явище. Бо спочатку наша Таня дуже плаче, а потім вони вбивають наших митців, а потім і знищують Україну. <clears throat> Будь ласка, наступний слайд. Тому треба давати новіші тексти без алюзій до теми ес ер ес ер і дружби братніх республік. Звісно, не тому, що дружити погано, і не тому, що з Азії до нас не можуть приїхати родичі. Тому вважаємо, будь ласка, наступний слайд, що текст Євгена Гуцала про приїзд дівчинки з братського Узбекистану до бабусі на канікули теж варто залишити в аналах української літератури для інших цілей. І от е, наступний слайд, будь ласка. І зовсім ошелешує цитування радянського закону про мови в Українській ер ес ер вісімдесят дев'ятого року, тоді, як, ясна річ, автори зобов'язані цитувати, ну, мають, мусять цитувати закон України про забезпечення функціонування української мови як державної або статтю десять Конституції України. Треба е, нівелювати цей вододіл між світом на заняттях і світом е, реальним, е, на землі, <laughs> за вікном, у серці.
Тому що фейки, як підробка, імітація фактів, маніпулятивне спотворення, дезінформація, яка не витримує перевірок на відповідність і реальність, але попри це має потужний вплив на свідомість великої кількості людей. Наступний слайд, будь ласка. Щоб підручники не містили неумисних маніпулятивних елементів чи умисних, я не знаю, варто застосовувати правило <laughs> чотирьох В. Верифікація джерел, верифікація текстів, відповідність дійсно, дійсності на землі, як кажуть військові, і, як то не банально і не пафосно звучить, велика мета, яка зшиває і посилює національну і громадянську єдність і стійкість у сьогоднішній війні. Дякую за увагу.
Щиро дякуємо за актуальний виступ, Оксана Миколаївна. Ну, йшлося, мабуть, про тексти підручників, які сьогодні не є ще, ну, так, але за ними навчають, і, а, а реальність справді зовсім інша. І тут багато покладається відповідальності на вчителя, як, з яким підручником він зайшов, з яким матеріалом він може взагалі зайти запропонувати в клас і запропонувати роботу з ним. Чи є питання до Оксани? Ніна Борисівна хвалить ваш виступ, дякує. Так.
Дякую.
Дякуємо ще раз, Оксану Миколаївну, і запрошую до